Доброго ранку, любі діти! Ми з вами продовжуємо тиждень під назвою «Життя диких тварин навесні». І сьогодні на занятті з малювання я вам пропоную намалювати одну лісову мешканку. А кого саме, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте мою загадку. Тож будьте уважні. Є горішки та грибочки у дуплі на мотузочку. Стрибаю по гілочкам, я руденька. Так, білочка. Вірно, діти. Ось таку білочку я вам пропоную сьогодні намалювати. Малювати ми будемо нетрадиційним способом. Що ж нам для цього знадобиться? Нам знадобиться аркуш білого паперу, заздалегідь розведена гуашева фарба ось у тарілочці. Тарілочка саме повинна бути пласка, зараз зрозумієте чому. Акварельні фарби, два пензлика з тонким та широким ворсом, склянка з водою і ось дивіться, дві ось такі заготовочки. Одну я зробила зі втулки з рушничків паперових. Я вирізала ножничками, зробила ось такі надрізи і розрівняла. Нехай батьки вам цьому допоможуть. Іншу я зробила із лотка з яєць. Вирізала ось одну таку заготовочку і також її ножничками розрізала. Ви можете взяти також втулочку, але потрібно, щоб одна була більша за діаметром, а інша трошки менша. Ну що ж, розпочнемо? Так, спочатку ми беремо цю більшу втулочку. Добре її вмочуємо ось у нашу фарбу. Добре, добре, добре. Так. І потім, подивіться, можете перевернути, глянути, щоб всі були. Так, потім ми беремо аркуш і десь приблизно ось так, посерединки, не зовсім внизу, ми робимо ось так. Раз, дивіться, ось такі утворюємо, ось так по колу. Робимо ось такі рухи, утворюючи ось такий кружечок, начебто трошки пухнастий. Так, а серединка в ньому, подивіться, залишається пуста. Потім зрозумієте для чого. Так, вона нам вже не знадобиться. Перевертаємо, відставляємо, беремо іншу, меншу вже заготовочку, також добре її змащуємо фарбою і трошки зайву так можна струсити. Ось ми її так добре. І вже вгорі ми робимо ще Один кружочок вже меншої форми. Також ось перевертайте свою заготівку і ось так утворюйте ось такі пухнасті кінчики. Так поклали, щоб ось як у нас з вами вийшло. Схоже на вісімку, так? Так, але ж це у нас білочка, тож ми продовжуємо її малювати. Що для цього необхідно? Беремо пензлик з тонким ворсом, мочимо його в водичку. Не забувайте, як тримати, трьома пальчиками, так, біля залізного ботка. Мочуємо ось цю фарбу, і нам потрібно намалювати білочці вушка. Вони в неї гострої форми, трикутні, але такі видовжені. Дивіться, я малюю з одного боку. Ось такий тоненький трикутничок. Зафарбовую його. Так. І з іншого боку також такий трикутничок. Також його зафарбовую. Ось так, подивіться. Так. А ще ми знаємо, що у білочки вушки з китичками. Тому на кінчиках ми зробимо ось такі. Раз, два, три. Начебто це китички. Три ось такі полосочки. Так. Далі нам потрібно намалювати, поки сохне тулуб білочки, хвіст. Для цього ми спочатку цим же пензликом ось знизу проводимо ось таку вгору зігнуту полоску, доволі довгу, майже до вушок ми її довели ось. Так. Потім відкладаємо. І уже пензликом широким ворсом ми будемо робити наш пухнастий хвіст. Добре його змочимо в фарбу. І дивіться, що ми робимо. Ось такі відтиски. Раз, бачите? Ось. Так. З іншої сторони також. Ось я вам поверну, щоб було краще видно. Але не досить пухнастий, тому продовжуємо ще. Ми вже таким методом з вами колись малювали ялиночку. Ви пам'ятаєте, як це. Так, ось угорі ще додамо. Ось, подивіться, який великий пухнастий хвіст у нас з вами вийшов. Так? Гарно. Ну, тепер уже підсохла трішечки наша з вами тулуб нашої білочки. Ми відкриваємо акварельні фарби. Добре вимиваю пензлик з вузьким ворсом. Спочатку ми беремо помаранчеву фарбу. Вона у нас тут світліша. Ми нею замалюємо ось ці проміжки, де буде обличчя.
Ось воно буде видно. І де буде ось наш животик у білочки, да? Він такий буде трошки світліший. Так, все. Знову добре вимиваємо. І тепер нам потрібно намалювати її очі, носик, ротик. Для цього ми використовуємо чорну фарбу. Змочуємо сам кінчик, малюємо ось одне око. Так, кружечок, інше. Так, ще кружечок, так. Так. Далі малюємо наш носик. Ось він буде такий у нас овальної форми, так. Трішечки ми його зробимо такий. Так. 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 А від носика ми намалюємо ось такий ротик. Раз, таку перетиночку ми розділимо навпіл. І ось так начебто буде посмішка у нашої білочки. Так, ось, зараз я вам покажу. Так, ось, вийшло обличчя нашої білочки. Але ж ми вже з вами знаємо, що на початку весни звірі змінюють свою шерсть, своє хутро. І цей процес називається линька. Так, ми з вами говоримо, вони линяють. І білочка також змінює. Повністю вона ще не змінила, але вже потихеньку линяти почала. Тому ми додамо їй коричневих таких ось проміжків повністю по всьому її тілу. Беремо коричневу фарбу, пензлик змочуємо добре. Спочатку зробимо ось на китичках ось такі невеличкі, так, на вушках. Замалюємо такі от серединку, зробимо, так. Далі додамо на хвостику. Ось по всьому хвостику додамо ось такі гарні, так, коричневі такі штрихи. І так зробимо і по контуру ось нашого її тіла. Ми ось такі невеличкі штришки коричневі зробимо, тому що, щоб видно було, що білочка вже готується до літа і змінює свою шерстку, так? Колір своєї шерстки. І ще нам потрібно намалювати лапки. Вони також будуть коричневого кольору. Спочатку ми малюємо дві лапки унизу. Ось такі овали невеличкі. Ось раз, один. І ось поруч буде ще одна лапка. Так.
Це задні лапки нашої білочки. А потім намалюємо і передні вгорі. Ось тут посерединки один овал ми зробимо. І поруч ще один. Так, зараз. Так. Ось подивіться, як у мене вийшло. Обережно переверну. Так, ближче, щоб вам було видно. Але ми ж знаємо, що у нас з вами весна, тому пропоную домалювати ще й травичку зелененьку. Беремо пензлик, вимиваємо добре зелену фарбу і ось такі робимо просто полосочки, так? Різні за розміром, різні за довжиною, начебто наша білочка вийшла погуляти на травичці, так, пострибати. Можна додати ще і темнішу, темно-зелену фарбу. Де-не-де. Так, травички у нас ще мало, але вже з'являється. Тому ось намалюємо. Так. Ось яка білочка на весняній травичці у мене вийшла. Я впевнена, у вас також все вийде. Тому, будь ласка, приступайте до роботи. Батьки, не забувайте допомагати своїм дітям, якщо їм це необхідно. А я буду чекати на фото ваших робіт у групі Viber. Успіхів вам, малята! До побачення!